Мої ластівочки, соколики, ви мені таке питання задали, Ядвіга, як відкупитися від горя? Є таке поняття, є таке поняття і в людей, і є таке поняття в магії. Я вам зараз три карти витягну, це мої карти студентських років, бачите, я вже їх клею, клею, переклею, дуже їх люблю. Це гадала тоді ще, ух, як вчилася, була студенткою, гадала всім, то були в мене і шоколадки, і конфеты самі вкусні. Ну, звісно ж, завжди мене вознаграждали за те, що я гадаю. Бо завжди якось правду говорила. Ну, люблю гадати. Це моє. Я таке можу сказати і предсказати, побачити в картах таке, що інші не побачать. Ну, я вам зараз хочу про інше сказати. Як відкупитися від горя? От як, і я вам ясно і чітко відповім на питання. От коли я чищу людину,